Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна, і тут ви однозначно знайдете море мотивації на домашні справи, готування, прасування. Словом, <laughs> підписуйтесь, якщо вам цікавий е, такий контент, а також не забудьте поставити пальчик вгору, аби украіномовний ютюб рухався тільки вперед. Е, також на своєму каналі я ділюсь нашим сімейним життям, якимись рецептами, якимись поїздками, можливо, якимись покупками. Словом, запрошую вас підписатися, звісно, якщо вам цікава така тематика. Ну і перш ніж <laughs> продовжувати своє чергове мотиваційне відео, я хочу подякувати вам, мої віртуальні подруги, за те, що ви <laughs> відгукнулися і дали мені масу порад щодо <laughs> секретів варіння гороху. Я вам дуже дякую. Також щиро вдячна і тим, хто просто написав щирі добрі слова. Знаєте, такі коментарі також дуже сильно мотивують, надихають, адже ви просто не уявляєте, стільки часу, любові, бажання, натхнення вкладено в цих п'ятнадцять хвилин, які ви бачите. І часом, коли немає якогось руху на каналі, якось опускаються руки і думаєш, та, ну це все. <laughs> Тим більше, що, ну, такі дрібні блогери, як я, так, ну, там е, ми нічого не отримуємо, ну, як нічого, от я підключила монетизацію в травні, там в мене двадцять доларів, <laughs> якщо є, то це добре. Ну, словом, це, це хобі. Ну і також поділюсь з вами такою останньою новиною, останньою подією. Я повертаюсь на роботу. Для тих, хто тут вперше, я майстер маникюру і дуже щаслива, що повертаюся до реального спілкування з людьми, бо я вже в такому затяжному декреті, що, ну, мені потрібно чимось зайнятися. Та й, в принципі, в цілому створення каналу було, напевне, через, через те, що я завжди працювала, я завжди була в такому потоці подій. І коли народився наш син, моє життя просто зупинилося, і мені потрібно було хоча б чимось займатися, аби я просто не втратила себе. І така, напевне, історія і взагалі причина виникнення цього каналу. Е, починати я буду з дому, це мене абсолютно не тішить, навіть коли я була таким майстром-початківцем, я знімала свій кабінет, я Мала можливість це зробити. На сьогоднішній день такої можливості немає. Тому я забрала простір <laughs> свого чоловіка. Ми коли робили ремонт в нашій оселі, одну кімнату якби заклали під кабінет, і на той момент чоловік займався ще однією діяльністю, і йому потрібен був свій простір. Тому я його захопила і буду працювати. Такі відчуття неоднозначні, я і щаслива, і хвилююсь. Словом, тепер буду думати, як це все поєднувати, аби встигати і там, і тут. Тому підтримайте мене активністю, лайками, не знаю. <laughs> Просто підтримайте.
Сьогодні буду варити дуже бюджетний рибний суп з хребтів. Раніше я просто робила бульйон, власне, з кісток, а сьогодні хочу спробувати трішки повозитися, бо в мене якби є час. Буду зрізати м'ясо з хребтів і використаю його для фрикадельок, ну і сам хребет для самого бульйону.
З одного зовсім маленького хребта вийшло от стільки м'яска, його буде достатньо для фрикадельок, потім буду це все перебивати на блендері. Тут буду варити бульйон, додам ті кістки і плюс чесник, перець і лавровий лист.
На жаль, цього разу фарш в мене вийшов надто рідким, бо на одне яйце надто мало м'яса, але нічого страшного, я вийшла з цієї ситуації, додала цибулю шалот, вона має досить такий гарний аромат. Можна, в принципі, було додати або сухарі, або манку, та мені хотілося мінімум інгредієнтів у фрикадельках, тому додала досить так багато цієї цибульки, вийшло дуже ароматно, соковито, смачно, в принципі, непогано. Ну і поки бульйон вариться, я буду займатися засмажкою, нарізаю цибулю та моркву дрібним кубиком і буду далі виймати хребти з самого бульйону. Його бажано процідити, аби він був прозорий. До засмажки я додала також кусочок вершкового масла, також паприку, і в мене вже закипів бульйон, я додала і картоплю, і, власне, саму засмажку, всі інгредієнти. Далі знову чекаю, аби суп закипів, і буду <laughs> займатися фрикадельками.
А так як фарш був надто рідким, я приловчилась ось так невеличкою ложечкою <laughs> викладати фарш, робити такі умовні кульки і, в принципі, вийшло непогано. Далі я додала зелень, а також кілька зубочків часника для більш яскравого аромату і залишаю ще покипіти кілька хвилин. Мені просто необхідна була пауза, і я буду насолоджуватися чашечкою ароматної кави, а також споглядати наші дивовижні краєвиди, які відкриваються з балкону. І сподіваюся, що наступного року ми все ж таки будемо використовувати його по призначенню, а саме для відпочинку. І сподіваюсь, маю велику надію під мирним небом. Тут таке двояке відчуття, ти ніби і живеш в місті, але і твої шляхи пересікаються з природою, цей звук пташок, чайок, словом, це не передати словами. Я кажу, в мене таке враження, що я десь постійно на курорті, на якомусь відпочинку, особливо коли вранці така, такий спокій, тиша і багато рибалок на річці. Це дуже кайфово. Ще раз переконуюсь, що ми зробили правильний вибір при покупці нашого житла. А тим часом супчик вже зварився і можна приступати до інших справ.
Вже в якомусь відео я з вами ділилася суперпростим рецептом моркви по-корейськи. Тут не треба нічого підігрівати, ні олію, словом, <laughs> мінімум брудного посуду.
Коли я придбала свою першу терочку для моркви по-корейськи, там був ось цей рецепт. Я його зберегла, скріньте. Можливо, також приготуєте за таким рецептом. Він максимально простий, і тут я ще додаю сіль якби від себе і буду додавати також трішечки копченої меленої паприки. І оскільки в мене немає просто коріандру, я маю вже готову суміш спецій, тому буду додавати. Тут, звісно, все вказано на один кілограм, а в мене трішечки більше.
Моркву по-корейськи в нашій сім'ї люблять всі, навіть Артем, ну, звісно, якщо вона не перчена. І найчастіше я роблю її в осінньо-зимовий період, та навіть влітку вона добре розходиться. Ну і плюс цей салат вже готовий, з ним не потрібно робити ніяких маніпуляцій, просто дістати з холодильника, а коли всі працюють, зайняті, це супер зручно. Ну і таку велику кількість моркви я можу ідеально перемішати тільки руками, чим і займусь. Потім це все перекладаю в скляний лоток. В холодильнику я зазвичай зберігаю їжу саме в скляних лотках, а не в пластикових.
А ось це зазвичай <laughs> залишається поза кадром, та взагалі я намагаюсь паралельно все прибирати, та сьогодні я мала кілька справ в місті, і поки це все знімала, ще <laughs> бігала туди-сюди. Будемо зараз це все прибирати.
Те, що не вмістилось у посудомийну машину, буду перемивати руками. Тут буквально кілька речей. І ви знаєте, я просто я не можу натішитись моєю помічницею, посудомийною машиною. Моє побутове життя, ну, дуже змінилось, і я ще раз переконуюсь, що поки от сама не попробуєш, не зробиш якусь свою оцінку, ти не можеш оцінити ту чи іншу річ.
Також хочу сьогодні наточити ножі, бо щось так погано вони почали <laughs> працювати. Років дев'ять назад ми придбали ось такий гаджет абсолютно невідомої мені торгової марки, але точить він ножі просто супер. Е, коштував цей гаджет не дешево на той момент, ну але й не був там супер якийсь дорогий. Словом, класна річ, е, бо в моєму дитинстві точили об е, сходи, до прикладу.
Звісно, і ножі в нас також хороші, з якісної сталі, яка не гнеться і гарно піддається точінню. Цьому ножу вже років дванадцять. Цей також особливо не відстав. Цей має дев'ять років, бо ми їх придбали практично в один і той же період. Це буквально нещодавна така покупка. Розпакувала я буквально кілька місяців назад. Це торгова марка Tescoma, так само, як і ось цей ніж. Вони, мені здається, чешські, якщо я не помиляюся. А ось це торгова марка Каймано, це ще купувала в Італії дуже-дуже багато років назад. Після таких маніпуляцій ножі настільки гострі, що потрібно з максимальною обережністю користуватися десь перший тиждень, ну і взагалі з обережністю. А далі я їх промиваю під проточною водою, далі витираю насухо і на цьому догляд за ножами завершується. З хатніми справами на сьогодні закінчено. Будемо збиратися в лікарню до свекрухи. Щоранку і щовечора мій чоловік заїжджає, аби допомогти сестрі провести якісь процедури, маніпуляції з мамою, якщо можна так сказати, адже вона знаходиться з нею двадцять чотири на сім, це досить складно, і я тут кілька кадрів назнімала, аби не порушити нічий простір. Тут палати так більш-менш облаштовані для людей з обмеженими можливостями. Є все необхідне, аби було більш-менш комфортно.
Рухаємось далі, потрібно прибирати у ванній кімнаті, і перш ніж почати, я забризкую всю сантехніку миючими засобами, і поки вони працюють, я роблю якусь дрібнішу роботу, до прикладу, от протираю порохи на оцій полиці, все не доходять руки, аби її якось задекорувати. До речі, аромадифузор, який я купувала в Юску, це просто кинуті гроші на вітер. Він хоч і приємно пахне, та абсолютно не розходиться по кімнаті від слова взагалі, хоч і має приємний аромат. Такого поганого аромадифузору у мене ще не було. Не рекомендую до покупки. Окрім самої сантехніки, я великої уваги приділяю і плитці у ванній кімнаті, особливо в тих місцях, де потрапляють якісь краплинки води, адже якщо їх вчасно не витерти, там обов'язково будуть плями від вапняного нальоту, а це дуже неохайно виглядає, і я не завжди та, в принципі, намагаюсь підтримувати в такому охайному вигляді і саму плитку, бо якось самі приємно зайти і споглядати на дзеркально чисту поверхню. Ось ці такі тимчасові органайзери для миючих засобів виявились дуже корисними. Ось цю мильницю купувала в Аврорі, а от верхній органайзер в Юску. Дуже класно, тому що ти його постійно можеш переміщати в будь-який бік і таким чином зрозуміти, де і на якій висоті, з якого боку зручніше користуватися, тому так час від часу він у нас мігрує і дає зрозуміти, де буде вже постійна поличка. Залишки миючого засобу змиваю водичкою і далі допомагаю собі скребком. Це дуже класна штука, коли потрібно помити ось таку велику площу. Далі натираю деталі або ж краплинки, які залишилися десь ще на склі, витираю все сухою ганчіркою і переходжу до умивальника. Він страждає найбільше, тому доводиться його і частіше мити. Вода у нас жорстка, тому відкладення вапнякові є скрізь. Доводиться з ними боротися. Добре, що зараз є маса засобів, які можуть мені в цьому допомогти.
А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Буду чекати на вас в коментарях. Люблю з вами спілкуватися. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо і досі цього не зробили, а також запрошую підписатися на канал. Дякую ще раз вам за увагу. Мирного неба, спокійних ночей і побачимось!